19 листопада, всіх вітаю. Остання новина від Політіко. Вони кажуть, що адміністрація Трампа розраховує, що до кінця цього місяця, листопада, а можливо навіть і до кінця цього тижня, вже буде підписано рамкову угоду про припинення війни. Давайте будемо з вами розбиратися. Чи правду пише Політіко, що адміністрація Трампа розраховує, що до кінця цього місяця, листопада, може бути підписана двостороння угода про припинення війни? Це правда? Це правдива інформація від Політіко? Сила, хитрість, надія, перемога, башня. Україна. Війна. Не можу сказати, що неправдива інформація. Можу сказати, що таємно зараз йдуть розмови про припинення вогню, тому що зупинка башні і вже закінчення війни. Баланс. Йдуть якісь таємні розмови, перемовини. Чи правду пише Політіко стосовно того, що адміністрація Трампа до кінця цього місяця вже чекає підписання угоди про припинення війни в Україні? Ну да, вони чекають, ось домовленість, якісь зміни. Може бути підписання того, що вже було. Ми таке вже щось схоже ми колись підписували. Це може трапитись неочікувано. Це може розчарувати людей, тому що люди в розчаруванні. А йде робота. А йде робота. Обмеження сонця. Йде робота стосовно розмови стосовно території, Паж Пентаклів. Уход від смерті і від важкої ситуації. Мається на увазі від обстрілів. Щось відбувається реально саме. А ну давайте спитаємо, що саме зараз відбувається? Чому? А ну покажіть, що зараз таємно обговорюють стосовно України і припинення вогню і закінчення війни. Що зараз за такі таємні йдуть розмови, зустрічі? Дорога. Задля балансу. Да, знов таємні, про башню, відлюдник башні і смерть. Да. Зупинка обстрілів. На першому місці зупинка вогню. Ну і припинення вогню. Да, йде робота. Шукають вихід з важкої ситуації. І при тому швидкий вихід із важкої ситуації. Зміни по правосуддю. Зміни і правосуддя. Це може бути реально якесь підписання.
Переможців тут не буде. Бачите, перемога, вона, переможців тут не буде. Зеленський, диявол, рішення. План, такий є план, да. Росія, Україна, всі в очікуванні. Таємні зустрічі. Бачите, ось жриця і зустрічі, тристоронні таємні зустрічі. Тобто щось саме зараз відбувається. Вчора, сьогодні, може ще й завтра щось відбувається. А ну-ка, покажіть нам, що саме зараз відбувається. Все, що стосується закінчення війни в Україні. Що саме зараз відбувається? Ну, карта світу, прийняття рішення. Росія, боротьба, Трамп, зупинка, хитрість, робота, плани. А Росія, як зазвичай, хоче обдурити. Ладно. Зупинка війни. Зупинка війни і зупинка обстрілів і агресії. Одне й те саме, бачите, показує. Ладно, давайте. Чи буде підписання цієї угоди? Чи буде підписання угоди про припинення війни до кінця цього місяця, листопада? Чи буде підписання угоди про припинення війни до кінця листопада? Допомога. Паж. Карта, ну, знов прийняття рішення, вибір. Тут важко сказати вибір. Шанс є. Шанс на зупинку є. Ну, давайте так. Трансформація, потім баланс, і це карта майбутнього. На майбутнє. Йде робота. Йде робота, дивіться, йде робота, йде робота, щось таке глобальне. Робота важка. А важкі якісь перемовини, важкі зустрічі зараз відбуваються. Чи буде підписання угоди? Погано, що випадає Україна, залишається якось, бачите, Україна, Україна знов. Чого обман? Ну, випадає карта миру, дорога, зустрічі, розмови. Але мені не подобається те, що випадає Україна.
Намагаються якось нас знов обдурить, що ли. Знов неочікувано війна закінчиться. Війна закінчиться по дурню. Неочікувано. Навіть ніхто не буде очікувати. Неочікувано закінчення війни. Тупик Росії. А в Росії то тупик вже, мабуть. Проблеми з фінансами, башня. Так, а ну давайте подивимося зі сторони Росії. Вони там вже готові підписати чи що? А ну, покажіть, будь ласка, Росія готова підписати закінчення війни в Україні? Росія готова підписати закінчення війни в Україні? Шанс. Україна. Смерть. Повішений. Вибір. Знов карта вибору. Ну, тут таке. Готова. Але якщо. Знов тут паж Пентаклі, території. Угода може бути тристоронньою. Вона не подобається. Вона випадає по карті обману. Якийсь зупинити все. Тобто ця зупинка буде якийсь обман. Росія готова підписати угоду з Україною. Росія готова підписати угоду з Україною. Ну, в них важкі часи з грошима, бачите, дуже важкі часи. Але чи вона готова? Показую якось ні. Так, давайте з іншої сторони зайдемо. Ану, покажіть, будь ласка, ще раз, що відбувається саме зараз? Чому з'явилась така новина, що адміністрація Трампа чекає угоду в найближчий час про припинення війни в Україні? Зараз дороги зустрічі. Всі в очікуванні вибору. Всі в очікуванні вибору. Дивіться, вибір. Ось ми, ось Росія і карта вибору. Всі в очікуванні. Дороги, зустрічі. Тут карта Трампа. Якісь активні дії з боку США. Є якесь рішення. Є якесь рішення про агресію, про зупинки, про те, щоб зупинити агресію. Знов війна, 10 мечів. Завершення. Але відкрите питання стосовно територій.
Неочікувана зупинка. Знов те саме. Дивіться, може відбутись таке, що ми з вами встаємо зранку і нам кажуть, все, закінчилось, все. Тому що війна закінчиться по дурню. По дурню. Як це закінчення війни по дурню? Я не розумію. Як це? Якась угода перевернулась. Як це закінчення війни по дурню? Як це? Сьогодні така важка ніч для Тернополя, стільки загиблих людей, вже 19. Таємні, таємні розмови, таємні зустрічі. Як це війна закінчиться по дурню? Кожен буде переможцем в своєму домі. Підписанням чогось правосуддя між Зеленським і Росією. Йде робота. Знов йде робота. Повтор того, що було. Ну, знов. Дивіться, щось можуть підписати, таке, що ми вже колись Україна підписувала. І це буде взагалі неочікувано. Реально таке може статись. Воно показує. Будемо чекати, сподіватися, що це жахіття найближчим часом закінчиться. Дуже хочу в це вірити. Дуже хочу. Але ви ж бачите, воно показує, війна закінчиться по дурню. Швидко, неочікувано, ніхто навіть нічого не зрозуміє. А що трапилось?